Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. З трьома військовими, які загинули, захищаючи Україну, попрощались у Кропивницькому. Знаки нові, назви старі. У Кропивницькому на перейменованій вулиці з'явились вказівники зі старою назвою. Кіровоградщина отримала підручники для п'ятикласників. Є 84% від потреби, яких і чому бракує.
Хвилиною мовчання на далекосхідному кладовищі в Кропивницькому вшанували пам'ять загиблих у російсько-українській війні військових. Олександр Левицький народився в Кропивницькому. Після школи вивчився на зварювальника. Після служби в армії жив в Одесі. У липні 22-го добровольцем пішов на фронт, розповів дядько бійця Ян Пашковський.
Він служив в Дніпрі, потім перевівся туди під Бахмут, ну, де це така доля і застала. Був вибір, але ж вирішив, як молодий, кажу, амбітний, дуже патріотично вихований, налаштований був.
Говорить, племінник служив на посаді кулеметника стрілецького відділення. Загинув 9 січня біля села Іванівське Бахмутського району. Олександрові Левицькому було 22 роки.
Ну, как-то так.
Руслан Дінул народився в Кропивницькому, закінчив професійно-технічне училище, мав звання кандидата в майстри спорту по картингу. До війни працював на підприємстві водієм, розказала заступниця начальниці управління культури Неля Чорна.
Пройшов курс інструктора безпілотних літальних апаратів, навчив цій справі майже 500 пілотів, за що був нагороджений відзнакою Міністерства оборони України за сприяння обороні. У лютому 2023 року був мобілізований до лав Збройних сил України. Служив на посаді старшого водія розвідки.
Зі слів Нелі Чорної, Руслан Дінул загинув 9 січня біля села Кліщіївка Бахмутського району. Бійцеві було 42 роки. Михайло Трубчанінов народився в Кропивницькому, навчався в Одеському морехідному училищі.
Працював в органах внутрішніх справ України у відділі боротьби з незаконним обігом наркотиків. З часом перейшов працювати на підприємство «Теплоенергетик». У лютому 2023 року за мобілізацією був призваний до лав Збройних сил України. Служив на посаді командира 3-го стрілецького відділення 3-ї стрілецької роти.
Михайло Трубчанінов загинув 14 січня біля села Козачі Лагері Херсонської області. Бійцеві було 53 роки. Поховали військових на Алеї Слави. Василь Левицький, Юрій Мірошник, Суспільне новини, Кропивницький.
Ми вимушені були закрити магазини побутової техніки, так як не витримали конкуренції з великими торгівельними мережами. Долар був у нас підвищений, то складно було закупати товар.
Кропивничанка Наталя Шаренко у перший рік повномасштабної війни перепрофілювала свій бізнес і нині займається продажем спортивного одягу та взуття.
Ведення бізнесу у воєнний час вимагає гнучкості та вміння адаптуватись до змін в соціальному та економічному середовищі. Наш бізнес стикнувся зі змінами в попиті. Раніше попит був на чоловіче. Основним це був продаж 70%, продаж жіночого 30%. Зараз ми бачимо збільшення попиту на жіночий асортимент, так як наші чоловіки зараз воюють.
Українські компанії та підприємства торік закривалися у понад 2,5 рази менше, ніж до повномасштабної війни. Це дані платформи для роботи з відкритими даними OpenDabot. Торік щомісяця у середньому припиняли роботу 479 бізнесів. У 2021-му за місяць закривались 1290 компаній. До початку повномасштабної війни на роботу бізнесу вплинула пандемія коронавірусу, яка розпочалася 2019 року, вважає керівниця регіонального фонду підтримки підприємництва Ольга Ковальова-Локілі.
Клієнтопотік зменшився, і тоді дійсно було такий сплеск закриття бізнесу і припинення.
Аналізує, чому попри війну закривається менше підприємств.
По-перше, дійсно спрацював ось цей такий пільговий період, відсутність податкових перевірок і добровільна сплата податків або можливість несплати. І ми зараз бачимо, що ось ці заходи, які уряд запроваджує у вигляді грантів і підтримки бізнесу, вони дали зворотній ефект, і бізнесу зараз більше можливостей для розвитку.
Вважає, бізнес адаптувався до викликів воєнного стану.
Всім страшно працювати в період невизначеності, але тут іще є, знаєте, така штука, як відповідальність, тому що ми всі розуміємо, це наша держава, і щоб її захистити, потрібні кошти.
А для цього, каже, потрібно працювати і поповнювати бюджет держави. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини Кропивницький.
Нові дорожні знаки зі старими назвами встановили у Кропивницькому. На вулиці Леоніда Каденюка з'явились інформаційні показчики з колишньою назвою вулиці Пацаєва.
Ця вулиця називається Леоніда Каденюка. Халатно отнеслись.
Вказівники встановили в рамках проєкту ремонту дороги. На момент створення проєкту у травні вулиця мала назву Пацаєва, пояснив працівник підрядної організації Анатолій Букур.
Ну, ми не місцеві жителі міста Кропивницький, і ми не знали, що у вас вулицю Пацаєва перейменували в Каденюка. А згідно нашого проєкту, який у нас на руках, і який був виготовлений в 23-му році, Вона ще була Пацаєва.
Вулицю з ім'ям радянського льотчика-космонавта Віктора Пацаєва у Кропивницькому перейменували торік на честь єдиного астронавта Незалежної України Леоніда Каденюка. Зробили це на вимогу законів про декомунізацію і деколонізацію. Інформація про перейменовані вулиці доступна, говорить секретар міськради Олег Колюка.
Абсолютно вільному доступі на сайті міської ради. Ми оперативно цю інформацію надаємо, якщо щось змінюється. Я думаю, що це більше людський фактор.
Нагадаю, ремонт і реконструкцію частини дороги на вулицях Академіка Тама і Героїв України у Кропивницькому почали торік у липні. Вартість робіт – понад 186 мільйонів гривень. Це гроші з державного та міського бюджетів. Дорожні знаки замовляють у сертифікованої фірми, сказав працівник підрядної організації Анатолій Букур.
От хай хтось компетентний просто напише, як правильно оформити назву вулиці. Тобто, щоб ми не видумали там Л. Каденюка, може, треба написати Леоніда Каденюка повністю.
Встановлені знаки зі старою назвою вулиці після зйомки сюжету прибрали. Скільки грошей заклали на виготовлення і встановлення дорожніх знаків, не знає, сказав представник підрядного підприємства. Вказівники з правильною назвою вулиці замовлятимуть вдруге. На виготовлення треба 2 тижні. Замовник проєкту – Агенція місцевих доріг, додаткові гроші за це не витрачатиме. Антоніна Крейтор, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.
Мистецтво такий підручник.
Кіровоградщина отримала підручники для п'ятикласників за програмою нової української школи. Вони вивчають 13 предметів. На початку навчального року одержали підручники з трьох. В області майже 10 тисяч п'ятикласників, говорить директорка департаменту освіти Ельза Лещенко.
Ми замовили всього підручники, а замовляємо ми в Міністерстві освіти і науки 136 тисяч 236 підручників. Для п'ятого класу надійшло до нас 84%.
Нині п'ятикласники отримують підручники з шести предметів.
Вступ до історії України, етика, здоров'я та добробут, англійська мова, технології, мистецтво. Це ми цього тижня отримали.
У першому семестрі учні отримали математику, українську мову та пізнаємо природу.
Користувалися електронними підручниками. Дехто з батьків купував підручники власне своїм коштом.
Я користався електронним підручником, і це незручно, краще паперовим. Ну, тому що може не бути інтернету.
Good morning, everybody. Сьогодні у нас хороша новина. Ми з вами отримали паперові підручники, набагато краще, ніж підручники, які були до цього. Достатньо багато інформації, все достатньо доступно, і в той же час вона не перевантажена інформацією, тобто він достатньо спланований, скажімо так, для цієї вікової категорії.
Реально удобніше.
Але іноді я б вибрав би і електронний, тому що у нас бувають такі дні, от як, наприклад, середа, що у нас по кожному предмету треба брати книжку. І ну, це просто дуже важко.
Причина затримки своєчасного друку підручників – повномасштабна війна, сказала керівниця департаменту освіти. Торік друкували підручники за гроші держави і за рахунок міжнародних спонсорів.
Тільки українська мова надрукована за кошти міжнародних спонсорів. Міжнародні спонсори самі визначають підручники якого предмету вони хочуть.
Говорить, поки не надрукованими залишаються інформатика, українська і зарубіжна літератури. Міністерство визначається з авторами. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
Новини спорту повертаються в ефір Суспільного. У студії для вас працює Юлія Пазенко.